США не можуть підтвердити, хто стоїть за атакою на Керченський міст, але вкотре наголошують, що Крим – це частина України. Про це під час брифінгу заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Про удар по Керченському мосту стало відомо в понеділок зранку. Російська влада повідомила про двох загиблих. В районі мосту утворились значні транспортні затори. Руйнування або знищення логістичних шляхів Росії, які вона використовує для підтягування ресурсів – законна ціль. На цьому у коментарі «Голосу Америки» наголосила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Про офіційну реакцію Вашингтона та коментарі експертів щодо удару по Керченському мосту ми поговоримо з Остапом Яришем. Він приєднується до нас з Капітолійського пагорбу. Остапу, вітаю тебе.
Вітаю, Наталя.
Наталія Гуменюк назвала знищення логістичних артерій Росії законною ціллю України та роботою на продовження контрнаступу. Що на цю мить говорить офіційний Вашингтон? Якою є реакція американських посадовців на підрив Керченського мосту, Остапе?
Наталя, на цю мить ми почули реакцію від Пентагону та Державного департаменту. Буквально перед нашим ефіром були заплановані брифінги у цих відомствах. І наразі не вдаються в якусь конкретику чи якісь деталі розвідувальних даних. Кажуть, що цих речей не можуть підтвердити. Однак, зокрема, Ентоні Блінкен, державний секретар, на питання журналістів прокоментував нинішні події, підрив Кримського мосту і висловився таким чином, що, незважаючи на те, що якоїсь конкретики він не має, але підкреслив, що Україна сама вирішує, які операції їй проводити. Давай послухаємо цей коментар.
The Kerch Bridge,
І щодо Керченського мосту, ми уважно стежимо за цією ситуацією. Я насправді не маю нічого більше, аби додати до цього питання. Але як загальну тезу я можу сказати, звичайно, що Україна має самостійно вирішувати, як вона веде цю війну, як захищає свою територію, свій народ, свою свободу.
its freedom.
Ось такий коментар державного секретаря Сполучених Штатів. І, Наталю, як ти вже згадала, також прокоментувала події у Криму заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Вона наголосила, що Крим – це Україна, а щодо всіх інших деталей порадила звертатися до українського командування. І зрештою ми поговорили із представницею Сил оборони Півдня, речницею Наталією Гуменюк. Мирослава Гонгадзе сьогодні змогла записати її коментар щодо того, що відбулося ж у Криму на Керченському мосту. Давай цей коментар послухаємо.
Знищення логістичних шляхів ворога – це знищення його потенціалу, це унеможливлення його підтягування ресурсів для того, щоб протидіяти. Тому будь-яка логістична артерія, за якою ворог підтягує свої сили, це є законна ціль. А знищення в природний або неприродний спосіб – це робота на те, щоб контрнаступ просувався. Знищення потенціалу ворога в будь-який спосіб. Перекрито рух логістичною артерією, яку вони називають Кримський міст.
Відповідно, вони спрямовують населення на так звані нові регіони в об'їзд, фактично на тимчасово окуповану територію України. І це знов-таки прояв тероризму ворожого, тому що вони намагаються наситити регіон, де очікують просування сил оборони мирним населенням. За мирними знов.
Остапе, я знаю, ти також активно стежив, що говорять про цю подію в американських ЗМІ, а також в експертних колах. Які коментарі ти б виокремив?
Справді дуже багато обговорень викликав нинішній підрив Кримського мосту серед оглядачів, серед аналітиків, також серед західних ЗМІ. Зокрема, в Інституті вивчення війни наголошують, їхній аналітик Джордж Баррос пише, що якщо цей підрив є успішним, якщо Україні вдалося чи будь-кому так зруйнувати цей міст і пошкодити його серйозним чином, то це значно обмежить логістичні спроможності Росії, адже тоді залишиться лише одна наземна лінія поставок та підкріплення військ, лінія вздовж Азовського моря. У аналітичному центрі СІПА Едвард Лукас, їхній оглядач, звертає увагу на те, що із атакою на Кримський міст Крим, півострів, перетворюється для Кремля із трофея на пастку, адже росіяни, які там живуть, відчувають тривогу і відчувають себе у небезпеці. Також багато оглядачів, аналітиків іронізували з цього приводу. Зокрема, Радек Сікорський, це колишній міністр закордонних справ Польщі, зараз депутат Європарламенту, з таким іронічним тоном написав у себе в Твіттері, звернувся до Міністерства закордонних справ Росії, мовляв, як проходить, як успіхи триденної спеціальної операції, яку анонсував Кремль. Щодо закордонних ЗМІ, дійсно дуже багато уваги це також привернули ці події, підрив Кримського мосту. Я, з твого дозволу, зачитаю декілька заголовків тез із міжнародної преси, зокрема Financial Times пише про те, що ця друга атака українська на міст, і цей міст, який президент Росії Путін відкривав із фанфарами, це було для нього предметом особистої гордості, і ця атака завдає ще одного принизливого удару по престижу Кремля. Нью-Йорк Таймс пише про те, що окрім логістичного і стратегічного значення, Керченський міст в Криму має глибоку символічну цінність для Путіна та для Росії, що цей підрив став соромом для російського військового керівництва, яке було дестабілізоване попередньою спробою якогось військового бунту з боку вагнерівців. Sky News, це британський телеканал, їхні аналітики звертають також увагу на те, що підрив Кримського мосту став ударом і по кремлівській пропаганді, про те, що, мовляв, Крим є недоторканим, що Росія, в принципі, є також недоторканою, і цей проект Кримського мосту був важливим для Росії. Також важливий коментар, знаєш, сьогодні пролунав на американському телеканалі CBS. Дмитро Кулеба, український міністр закордонних справ, виступав там і мав інтерв'ю із американськими журналістами. І сказав він таку річ, що один зруйнований російський міст означає менше зруйнованих українських життів, адже Росія через цей міст підкріплювала свої сили в тимчасово окупованому Криму, підкріплювала свої сили в тимчасово окупованих південних регіонах України. Тому ця подія має також і важливе стратегічне значення на розвиток подій на полі бою. В принципі, такі ось коментарі ЗМІ, такі ось коментарі експертів. Будемо стежити, Наталю, за тим, як це ще коментуватимуть і які, можливо, думки пропонуватимуть оглядачі та американська преса.
Обов'язково будемо стежити. Дякую, Остапе, за твій, як завжди, детальний аналіз. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу був Остап Яриш, який стежив за американською реакцією на удар по Керченському мосту.